Конфлікт між Туреччиною і Росією, який виник через збиття російського бомбардувальника літаками турецьких ВПС, продовжує набирати обертів. Перебуваючи на екологічному саміті, який триває в Парижі, президент Російської Федерації Володимир Путін зробив чергові звинувачення на адресу Анкари.
Добрый вечер, уважаемые.
За його словами, Туреччина збила російський літак, захищаючи свої бізнес-інтереси.
Мы сейчас получили дополнительные данные, подтверждающие, к сожалению, что из мест добычи нефти, которые контролируются ИГИЛ и другими террористическими организациями, эта нефть в огромном количестве, в промышленном масштабе поступает на территорию Турции. И у нас есть все основания полагать, что и решение по поводу того, чтобы сбить наш самолет, было продиктовано желанием обеспечить безопасность этих путей доставки нефти на территорию Турции. Как раз к портам, откуда они отгружаются в танкеры.
Втім, Туреччина продовжує відкидати всі звинувачення і не збирається вибачатися перед Росією за збитий російський бомбардувальник Су-24.
Very clear here.
Саме про це заявив прем'єр-міністр Туреччини Ахмет Давутоглу.
Turkish airspace is Turkish sovereignty and respected.
В інтерв'ю одному з видань він заявив, що попри те, що його країна не хоче ескалації конфлікту, просити вибачення за інцидент офіційна Анкара не буде.
After three violations conducted by Russian planes, and we also made very clear that Turkish-Syrian
Таку ж позицію підтвердив і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган.
Я вважаю, що якщо якійсь стороні і потрібно вибачатися, то точно не нам. Просити вибачення мають ті, хто порушив наш повітряний простір. Наші пілоти і збройні сили просто виконали свій обов'язок, який полягав в тому, щоб гідно відповісти на це порушення.
Мабуть, саме через такі заяви вищого керівництва Туреччини командування російськими військами в Сирії вирішило, що відтепер російські бомбардувальники Су-34 літатимуть на бойові завдання із комплексом ракет класу повітря-повітря. На їхню думку, це має захистити їх від загрози бути збитими з повітря.